Всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! Маю бажання поділитися Словом і вірю, що це Слово, воно актуальне. Це Боже Слово. Воно так сьогодні необхідне для нас, для наших безсмертних душ, для нашого життя, для нашого духа. Читаємо Євангелія від Івана, перший текст, чотирнадцятий розділ, тридцятий текст. Це слова Ісуса. Вже небагато мені говорити з вами, бо йде князь цього світу, та в мені він нічого не має. Слова, які сказав сам Божий Син. І особливо я би хотів увагу нашу зосередити на другій половині тридцятого вірша. Бо йде князь цього світу, та в мені він нічого не має. Справді, князь цього світу, диявол, нічого не мав в Ісусі. Ні в мові, ні в емоціях, ні в поведінці, ні в пріоритетах, ні в служінні. Він не мав. Ісус – це був безгрішний Божий Син. Він як не вчинив гріха, так і в ньому не було гріха. Він не мав гріховної природи, так як ми маємо. Він був безгрішний Божий Син. Князь цього світу нічого в ньому не мав. Але це в Ісусі. Ми є Його послідовники, ми є Його діти. І чи має князь цього світу щось в нас? На жаль, буває так, що саме має. І я би хотів в цьому напрямку говорити. Коли ми читаємо післання до Ефесян, давайте ми відкриємо зараз декілька текстів, ще прочитаємо. В цім листі змальована Божа воля, яка є щодо церкви. От коли ми читаємо п'ятий розділ з двадцять п'ятого тексту. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Я буду говорити про те, що зробив Ісус ради церкви. Він віддав себе за неї. І для чого? Мета, щоб освятити її, очистивши омиванням у воді через слово, щоб представити її собі славною церквою, яка не має плями чи зморшки, чи чогось такого, але щоб вона була святою і непорочною. Оце Божа воля.
Оце таку церкву він хоче бачити. І він за нею вмирав, проливав кров. Написано, полюбив церкву і віддав себе за неї. На ділі проявив любов, щоби церква була в належному стані, а ми складаємо церкву. В післанні до Ефесян, вже в четвертому розділі двадцять сьомим текстом Павло говорить наступні слова. І не давайте місця дияволу. Ми чули, що Ісус каже, що йде князь цього світу, а в мені він нічого не має. Але як в нас? Чи має диявол що то в нас? Писання каже, не давайте місце дияволу. Може так бути. І дуже часто буває, що ми, віруючі люди, можемо давати місце для дьяволу, для дьявола. Щось він може мати в нас. Сфери, напрямки, в яких, скажімо, ми можемо давати місце для нього, в яких ми можемо місце прогрішатися. Саме про це я буду зараз говорити. Перша сфера – це сфера наших думок. Це те, що ми не бачимо, це те, що ем, від, заховано від людей, да? Але це те, що бачить точно Бог. І думки можуть бути правильні, але можна в думках прогрішатись. Можна думати про дуже сильно погані речі. І Біблія дуже багато говорить про думки. І які саме вони повинні бути, наші думки. Давайте відкриємо один текст. Це післання до Филип'ян, післання апостола Павла. І в цьому листі він дуже конкретно, це один із листів його, в якому він найбільш і конкретніше говорить, про що ми повинні думати, якими у нас повинні бути думки. І читаємо післання до, Еф... до Филип'ян, четвертий розділ, восьмий текст. Нарешті, брати, що тільки істинне, що тільки гідне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки миле, що тільки похвальне, якщо це якась чеснота, якщо це якась похвала, про те й думайте. Ось про що думати. Ось які повинні бути в нас думки.
Але можна, знаєте, мати горді думки. Можна думати про себе дуже високо. Можна себе піднімати над іншими дуже сильно, нестись і так далі. Але думки наші мають бути правильними. Друге, де ми можемо прогрішатися, де, скажімо, дьявол що може використовувати, це наша мова. В своїй мові ми можемо прогрішатися. Наша мова може бути неугодна Богові і на руку лукавого. Що конкретно? Давайте перерахуємо. Перше, коли ми відкриємо післання до Ефесян, четвертий розділ, і прочитаю декілька віршів. Спочатку двадцять дев'ятий. Ніяке гниле слово хай не виходить із ваших уст, а тільки добре для потрібного збудування, щоб воно приносило благодать слухачам. Можуть бути гнілі слова. Ніяке гниле слово хай не виходить із ваших уст, а лише така мова, яка будує на збудування. Давайте ми перевіряємо себе, що виходить з наших уст. Особливо, можливо, в відсутності певних людей, а в присутності інших людей, в певних компаніях і так далі, в роботі. Що виходить з наших уст? Друге, щодо цього, коли ми відкриємо, це тридцять перший текст, написано: усяке роздратування, лють, гнів, крик, лихослів'я. Лихослів'я. Разом з усякою злобою хай будуть усунені від вас. Лихослів'я може бути. Може таке бути, що хтось когось лихословить. Це гріх уст. Наступне, третє, що може бути виходити з наших уст, ми зараз говоримо про наші уста, де може мати, скажімо, князь цього світу щось в нашій мові. Це неправда. Читаємо текст із Божого Слова. Це ж самий лист до Ефесян, двадцять п'ятий текст четвертого розділу. Тому, відкинувши неправду, кажіть правду кожен своєму ближньому, бо ми члени один одному.
Може бути, виходити неправда з наших уст. На жаль. Буває так, можна чути, да? Коли трішки ось стільки правди, а стільки неправди про якусь ситуацію або ж про людину. І ця неправда, вона розноситься з одного дому в інший дім. Прийшла людина чи то до свого батька, до діда, до подружки. І там відкриває уста і говорить неправду. Речі, які близько, е, далекі від реальності, від істини, які не відповідають. Не перевіравши, вона розповсюджує, десь через десяте вуха почула. І, на жаль, є такого дуже багато. Коли в устах є неправда. Біблія, Бог дозволив нам говорити правду. Може бути правда неприємна, може приємна правда, якийсь, да, комплімент хтось підкреслив. Але є неправда. І Писання каже, кажіть правду кожен своєму ближньому, бо ми члени один одному. Це щось подібне, коли моя, в мене є тіло, в мене є дві руки в тілі. І одна рука проти, права проти лівої працює. Такого не може бути, це ж абсурд. Ото щось подібне, коли ми в тілі, в одному тілі, в церкві. Але коли ми говоримо неправду про когось, поширюємо, то, по суті, ми, ми ж в одному тілі, ми собі негативне це робимо. Це, це, це не має такого бути. Неприпустимі речі. Бо ми члени один одному. Наступне, ми зараз говоримо поки що про уста. Матфія, коли ми відкриємо Євангелія від Матфія, дванадцятий розділ з тридцять шостого вірша. Що сказав Ісус? Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть звіт у день суду, бо своїми словами виправдаєшся і своїми словами засудишся. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово є пусті слова, пуста мова. Може бути так, що людина нібито, да, говорить, от, тебе називає, навіть якийсь комплімент робить, але насправді вона так не думає, це просто от, це пусті слова.
Наступне, коли ми говоримо про слова книга Левит, дев'ятнадцятий розділ, прочитаємо декілька віршиків, шістнадцятий. Не ходи пліткарем серед народу твого і не повставай на життя ближнього твого. Я Господь. Є таке явище, річ, як плітки. І це те, що за допомогою уст наших може робитися. Плітки про когось. Не ходи пліткарем серед народу твого. Може таке бути, що людина тільки щось, чим займається, це плітками. Вона живе цим. Вона поширює плітки про когось. Неправдиві речі, видумки, щось добавила і так далі. Плітки. Це є гріх. Ісус каже, ось іде князь цього світу, але в мені він нічого не має. В мові Христа він не мав нічого. Ісусова мова була свята. Ісуса не було пліток. Але дуже часто це поширене явище. Пам'ятаю, в одній церкві, ну, тобто в одному, в одному селі працював, і віруючі брати, сестри, чоловік і дружина довший час не могли народити дитину. Хотіли, ну але є ж причини, буває саме різні. І що тільки не чули вони, да, про те, чому не народжується дитина. І було, що чули, що аборт зробили. Навіть такі речі. Це зовсім далеке від правди було. Це неправда. Але такі речі були. Коли люди не бояться Бога, вони не пильнують, самі негативні речі виходять з уст. І, на жаль, цього дуже багато є і в церквах, серед віруючих. Наступне, в чому не повинно бути, скажімо, місце для дьяволу, але де можемо ми давати місце, це наші емоції. Коли ми відкриваємо Післання до Ефесян, четвертий розділ, двадцять шостий текст. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не зайде у вашому гніві. Біблія не говорить, що гніватися не можна. Гнів – це спишка емоцій. Це природно, ми живі люди. Але можна в гніві грішити, можна гнів неправильно тобто, випускати, можна в гніві когось обматюкати, можна в гніві когось образити, можна в гніві сказати неправду комусь, прикрість зробити. Це є гріх. Можна в гніві ходити, заснути, лягати спати. Цього не має бути. Саме таким чином ми даємо місце для диявола.
Можна в гніві проклинати худобу, корову, собаку, кота, коня і так далі. Можна, може це, це іноді робиться в гніві. Наступне. Четверте, це наш стан. В нашому стані не повинно бути місце для князя. Що саме? Про що? Давайте ми відкриємо Післання до Галатів, п'ятий розділ, і декілька віршиків прочитаємо. З дев'ятнадцятого. Діла ж плоті явні, ними є перелюб, блуд, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, ревнощі, лють, суперечки, розбрат, поділи, заздрощі. Це стан, в якому людина може бути. Заздрощі. Вбивства, п'янки, гулянки і тому подібне. Про що я попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, хто таке робить, царство Божого не успадкують. Є ще таке, як ненависть, заздрість, ненависть. І людина, коли має заздрість, іноді заздрість, вона штовхає на дуже погані речі, погані подвиги. Може людина, скажімо так, мати заздрість, да, щодо успіху іншої людини. І це її штовхає просто заплямовувати цю людину. Самі погані чутки або щось плітки якісь поширювати, да, аби дискредитувати її авторитет. Заздрість. Є ненависть, людина не хоче бачити когось. Це поганий стан. Наступне – це наші вчинки. Це наші вчинки. Коли ми читаємо Післання до Ефесян, четвертий розділ, прочитаємо двадцять восьмий текст. Хто крав, хай більше не краде, а краще хай трудиться, роблячи своїми руками добро, щоб було що подати нужденному. Це вже дія. Хто крав, хай більше не краде. Тут мова йде вище про не давайте місце дьяволу. Коли ми крадемо, ми даємо місце для дьявола. І це поширене явище. Починаючи з лісу. Це може бути в різній сфері, в рибалці, не тільки. Біблія чітко, конкретно говорить, хто крав, хай більш не краде. А краще хай трудиться, роблячи своїми руками добро. Біблія закликає до праці, щоб було що подати нужденному. Крадіжка – це гріх. І це, на жаль, поширене явище.
Є інші дії, про які Біблія говорить, ми вже говорили і ще скажемо, післання до Галатів, діла плоті. Ними є перелюб, зрада, блуд, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, ревнощі, лють, суперечки, розбрат, поділи, заздрощі, вбивства, п'янки, гулянки і тому подібне. П'янки, гулянки. Це вчинки плоті. Це гріховні речі. Це не, не євангельський спосіб життя. І останнє, на що звернемо увагу, це наші пріоритети. Іноді дьявол може мати місце і тут. Наші пріоритети можуть бути неправильні. Коли ми відкриваємо Євангеліє від Матфія і шостий розділ, читаємо тридцять третій вірш. Шукайте ж найперш за все Царства Божого і Його праведності, а все, а те все додасться вам. Мова йде про пріоритет. Не говориться, що ми не повинні працювати, думати. Ні. Перш за все шукайте Божого Царства. Біблія говорить конкретно, що таке Боже Царство. Розкажу такий приклад. Один чоловік, єпископ Віталій Яцюк, зараз перший заступник Анатолія Козачка в нашому Союзі. Він розказував такий приклад, можливо, я не дослівно вже розкажу. В одній із проповідей він говорить, каже, коли говориш браттям щодо місії, на місію поїхати, да, то брати говорять, що треба спитати Божої волі. Чи Бог хоче, яка його воля. А коли говориш, давайте поїдемо на роботу за кордон, наприклад, в Німеччину і інші, можливо. Тут питання не стоїть, нема такої мови, що Божа воля. Це показує, що в нас можуть бути погані пріоритети. Неправильні пріоритети. Не про, тобто пріоритети, які в світі, ну не, які не відповідають Євангелії. Я не говорю про те, що не потрібно працювати, що тільки тут. Ми говоримо про пріоритети. Ми маємо шукати Божої волі і в плані праці. Чи до вподобі те, що я роблю, або те, що я хочу робити. Чи є воно в Божій волі, чи просто це, можливо, моє. А можливо, цей Бог в цей час хоче, щоб я побув вдома. Наприклад, пріоритети. Давайте переглянемо свої пріоритети. Отож, Ісус сказав, іде князь цього світу, але в мені він нічого не має.
Але задаємо питання собі, чи має в нас? На жаль, іноді має, може мати. В думках, в нашій мові, в наших емоціях можуть бути неправильні. В нашому стані стан може бути неправильний, може бути заздрість, може бути ненависть. В наших вчинках, а вони є саме різні. В наших пріоритетах. Якщо ми, дорогий слухачу, ти, хто зараз мене чує, ми десь побачили себе, спіймали. Да, ми прогрішаємося в мові. Можливо, ми спіймали себе на реакції, що вона є далеко неправильна. Ми, можливо, побачили, що нас стан, нас ненависть, нас заздрість. Або ж якісь дії погані, чи пріоритети точно не євангельські. То й нас є можливість розгрузитись. Може таке бути, що людина може бути загружена. І це навіть видно по обличчі її, по її реакції дуже видно, як вона не реагує на ті чи інші слова, чи навіть на проповідь. Загруженість. І це видно. І це те, що заважає нам рухатися по життю. Рухатися по слідам Ісуса йти. Рухатися так, як хоче цього Бог. Що робити? Перше. Сповідувати гріх. Коли ми відкриваємо післання Івана, перше соборне післання Івана, то ми знаходимо в нім в першому розділі наступні слова. Дев'ятий текст. Якщо визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Але якщо визнаємо сповідь, коли ми називаємо гріх своїм іменем, а це має значення. Коли ми це робимо, то він написано, то він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас, тому що ми потребу маємо цим, від усякої неправедності. Це перше. І це важно робити, не відкладати. Нема Божої волі, щоб в нас була погана мова, щоб в нас була погана, була погана реакція чи стан, і ходили далі ми в цьому. Це не Божа воля. Зараз Божа воля, щоб ми розгружались. Наступне. Коли ми читаємо післання до євреїв, дванадцятий розділ, автор говорить наступні речі з першого вірша. Тому й ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, про яку говорить одинадцятий розділ, скиньмо з себе всякий тягар та гріх. Оказується, що є тягарі і гріх, який, да, тобто є те, що заважає, а гріх він завжди заважає. Є тягарі, які не Бог кладе на нас, а ми самі кладемо. Скиньмо з себе всякий тягар та гріх, що легко оплутує нас, і з терпінням біжімо за біг, який перед нами. Дивлячись на зачинателя і завершителя віри Ісуса, який замість належної йому радості витерпів хрест, знехтувавши ганьбою, і сів праворуч престолу Божого. Боже Слово закликає нас до розгрузки, скинути всякий тягар та гріх, що плутує. Тому що це те, що уповільнює наш рух, наше слідування за Господом. Воно робить її тяжким. Іноді, говорять, кажуть, життя складне. Життя не стільки складне, скільки як часто ми його ускладнюємо своїми діями, поганою реакцією, мовою і так далі. Хай допоможе нам Бог пам'ятати. Ісус, Божий Син, безгрішний. Він не вчинив гріха, в ньому не було гріха і немає. Він найкращий приклад для нас. Він сказав слова, саме він, і ми зараз ще я їх прочитаю, які я читав на початку. Бо йде князь цього світу, та в мені він нічого не має. Його воля, Божа воля є в тому, щоби і в нас він нічого не мав. Який Христос, такий Христові. Ми повинні бути схожі на нього. Він начальник і звершитель віри. Хай допоможе нам Бог, побачивши в себе, не виправдовуватись, не викручуватись, але йти до Бога каятись, лишати погану мову, погані думки, негативну реакцію, виходити з поганого стану, лишати погані вчинки, робити правильні пріоритети. І я вірю, що це покращить, це зробить кращим наше слідування за Господом. Хай Бог в цьому нам допоможе. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити, я вам буду дуже вдячний. Буду дуже вдячний за коментар і за поширення. Я вірю, що ця тема дуже актуальна.
Дуже актуальна. Ми не повинні давати місце для диявола в будь-якій сфері нашого життя. І важливо, щоб церква, ми як церква, як частина церкви, були в належному стані, святість, чистота, славна церква. Хай Бог в цьому благословить, збереже, захистить. Будьте благословені.